Держава намагається всебічно підтримати аграріїв Донеччини, адже через воєнні дії вони несуть колосальні збитки. У цьому році була запроваджена програма, згідно якої фермерські господарства та інші виробники сільгосппродукції мають змогу отримати дотації у розмірі 8 тисяч гривень за один гектар оброблених угідь.
Це стосувалось дрібних товаровиробників, яких землі до 120 гектар. По цій програмі 115 господарств подали заявки до Державного аграрного реєстру, які були одобрені, і загальна сума виплат складе, ну, які будуть в цьому році, складе 38 мільйонів гривень. Це дуже ну, добре для наших дрібних товаровиробників.
Також приймалися заявки на дотації на утримання корів, овець та кіз.
Корів по 7 тисяч за голову для тих, у кого від 3 корів, а овець та кіз по 2 тисячі за голову для тих, у кого від 5 голів. Заявки подавали власники тварин через особистий електронний кабінет в системі Державного аграрного реєстру. Вони приймались 28 червня по 2 липня. І в Донецькій області по коровам подали 99 заявок власників, а по козам та овцям 11 заявок.
З початку року держава підтримувала лише дрібних товаровиробників та домогосподарства, а середній та великий бізнес у воюючих областях залишався без уваги держави.
Але на початку липня Донеччину відвідав виконуючий обов'язки міністра аграрної політики та продовольства України Тарас Миколайович Висоцький, який анонсував державну підтримку сільськогосподарським товаровиробникам, які здійснюють свою діяльність на територіях в межах 25 кілометрів від лінії зіткнення або від лінії державного кордону з РФ. Тобто всі товаровиробники, які посіялись цього року в межах 25-кілометрової зони, незалежно від того, які багато в них землі чи мало, у цьому році отримають, ми сподіваємося, ще додаткову допомогу від держави.
З метою зменшення фінансового навантаження на сільгосптоваровиробників передбачається бюджетна субсидія.
У розмірі до 5 тисяч на 1 гектар. Таку державну допомогу уряд планує надавати юридичним особам та фізичним особам-підприємцям, і зараз уряд розробляє порядок надання таких коштів.
Нагадаємо, для зменшення логістичних витрат аграріїв воюючих областей уряд навесні прийняв 30% знижку на перевезення сільськогосподарської продукції залізничним транспортом. І ця програма також діє і для аграріїв Донеччини.